Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Татові слова. Україна — це я, мамині пісні. Україна — це ми.
Україна – одна з найбільших держав Європи. Це країна вільних і мужніх людей.
Сьогодні Україна вперше відзначає День Європи разом із європейським світом як країна-кандидат на членство у Євросоюзі.
Український народ довів свою приналежність до європейської родини.
Ми боремось за свободу і незалежність. Ми стоїмо щитом на воротах Європи.
Ми з України.
Сильні,
мужні
і завзяті. І поневолити нас неможливо, і неможливо нас здолати.
У нас тече козача кров, у наших жилах кожних.
Ми з України, ми непереможні.